Всім доброго дня.
Доброго ранку всім, мої хороші. <clears throat> Я вже знімала відео, я вже розказувала, що огородній сезон закрили. Ура! <clears throat> Чорта два не закрили.
Але ж не зовсім.
Ніяк нам не дає закрити цей огородній сезон. Часничок, цибулька не посожені. Все приготовлено.
А треба тепер сад...
Все е, цей, по-хазяйськи приготовлено, але по-хазяйськи не зроблено.
Не посаджено. <laughs> Да?
<laughs> Так що ото так. Так, ну, отакого часничку я налузала, це наш часничок. Але в цьому році ще рішили з Валерою поміняти сорта. Не знаю, які. Диви, не можу.
Ну, зав'язано на віки вічні.
Ну, да, як завжди. О, взяли, були на базарі. Взяли на базарі от такого синюватого часничку. Ну, ціни різні. Це, по-моєму, то, що ми в дядька брали, да?
Ну, я не пам'ятаю.
Чи ні? Я вже не пам'ятаю.
Ну, скажи ціни від п'ятдесяти гривень до вісімдесяти.
От п'ятдесяти до вісімдесяти, до ста двадцяти.
Ну, ти, ра- різні ціни, <clears throat> хто як правило.
Во. Е, хазяйни, хазяйни продають оце ось по п'ятдесят. Це ті, що вивозять із села люди, по п'ятдесят. О, оце по, по вісімдесят, да? Чи по сімдесят?
Не пам'ятаю, та яка, раз- яка різниця?
По сімдесят, по-моєму, да.
Деякий.
А перекупщики, да, а перекупщики то ті держать ціну сто і сто двадцять.
Ціну сказали, та й все.
Все, це теж у людей ми брали.
А перекупщики дорожче, звичайно.
Ну, так я ж сказала ціну. Так, ну, ось такий. Ось такий. Посадимо трошки купленого і свого.
І свого.
Ну, наш він завжди хороший, він у нас родить, а особливо, якщо падалішній, так красавець. Так, взяли е, отакого, отакої цибульки ось посадимо зараз. Це е, двадцять гривень за кілограм.
Є двадцять, є десять.
Так, а оце, оце тут кілограм. А що я думала, що ми два кілограми взяли? Ну, цибулька теж наша, своєї посадимо і посадимо е, купленої. Оце цибулька ось десять гривень літрова банка. Теж взяли дві баночки, натикаємо, хай росте.
Попробуємо, що воно.
Да, отак.
Будемо іти працювати.
Да. Так, почистили ми часничок. Отак. Це більша каструлька, це з базарю, то, що ми вам показували, а це наш домашненький. Отак. І йдемо з Валерою садить. Да?
Да, йдемо грязь місити, а не садити.
<laughs> Ну, грязь місить, це точно. Просилася Валерина лопата в отпуск, та нема для неї отпуска.
Ну що, будемо місити точно грязь. А що ж делать? Що, розсипа? Та це не Валера, якщо не розсипе.
А ось дивися, щось посходило.
Де?
А ось
Ну ж, щось посходило. Я не знаю, що. Що ти дивишся? Шмаляй давай.
дивлюся, що цей, як його, бур'ян росте.
Конечно, росте. Ну, я беру часничок, іду до Валери. А це наш помощник круги наматує, наївся. О, привіт. Ну, ти наш зайчик, побігайчик. Готовить Валера площадку. Це в нас тут же ж клубніка була, ми її, вона тут то висохла, да, то висохла, то щось їй ще не подобається.
І отут, і отут будемо сидіти, да?
Ну, коротше говоря, Валера перекопав, буде тут часничок у нас у цьому і в тому році.
Ти лопатою.
Давай, бо важко. Сапою важко. Давай лопатою буде краще. Все, пішов Анатолійович працювати по повній програмі. <laughs> Да?
Да, це затопчем тут.
Ні Олі покою, ні лопаті. А затопчем, звісно, затопчем. По одному рядочку викопав, я посадю, будеш оп'ять там, де затоптано, копати.
А щоб рядок на рядок вийшов.
Та ні. Ну, садить все одно треба.
Ну, я траншею прорив. Поки прорив, дуже важка лопата зробилася. І ноги дуже важкі, бо ті, ті калоші такі важкі зробилися, сразу поправилися. Не знаю, на скільки кілограм.
Чуєш, Валера, так ти поміняй калоші на шльопанці.
А,
Калоші резинові, шльопанці резинові. Може, легше буде ходити.
<laughs> так ноги важкі будуть. Пішла Оля тикать.
Все, работаю, Валера.
Оце така по, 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 посадка така по, по цьому.
По грязі.
Це по грязі. Ще, ще ніколи ми так не садили.
Ні.
Ну, що ж зробиш?
Ні одного року так не було, як оце.
Ну, нічого. Що ти зробиш? Погоду не закажеш, яка є.
Зато земелька сиренька.
Да, поливати не треба. <laughs> Одне радує. Сиренька, що трохи сиренька, це правда. Ну, працюємо далі.
Все, один, один рядочок посадила, Валера зразу за мною і загорнув, щоб менше топтатися. Зараз теж прокопає, я потикаю, і він зразу і загорне.
Отак Оля трудиться. Ще одна пара рядків закінчує тикать. Там Яша відпочиває, як завжди. Помощник.
О, ще радок. Да, да, давай. О, так і садим потихеньку.
Олю, а ти думав, може ми будемо котлети їсти без часника?
Та я ж часник ще й з салом люблю.
І салом. Може ти перейдеш на щось інше?
Ні.
<laughs> Бо важкувато садить по грязі. <laughs> Пройшовся маркером, зараз загорню, загорну цей рядок і знову новий викопаю. І отак маркер хороший.
Давай. Це у нас у цьому році виходить новий метод садіння, Валер.
Да, <laughs> екстремальний.
Не говори, що екстремальний, що отак оце по рядку ніколи ми, ну, не садили рядок, загортаємо рядок, загортаємо. Всіда Валера мені лунок наб'є, і я собі тикаю, а потім разом стали, загорнули та й все. Ну, в цьому році трошки не так. Отак виходимо на фінішну пряму. Ой, Валера, ти в мене такий молодчинка й придумкуватий. Диви, дивися, по цьому зовсім і не ходимо.
По чому?
Ну, де вже посадили.
Да?
Да.
А що ж там ходить?
Ну, отак би садили, потім би ходили б загрі... зато... затоптували, а потім би ходили, щоб ти волочив. А так раз-раз і все, і порядок. О, придумкуватий.
Не кажи.
У Валера маркет, а Оля забула камеру включити.
Ти сказати.
<laughs> Так що ось один рядочок остався нам. Небагато. От воно якраз тютя в тютю. І буде в нас часничок посаджений. На сьогодні ми роботу з Валерою закінчимо.
Главне, агроном вказівку не дав маркером пройтися.
Та не кажи. Стільки в нас осталося на розсвіт. О, якраз угадали тютя в тютю. Ну, у нас там ще в ящику є часник, ну, до, уже нам не треба. Долузувати не будемо, досадили. Ми планували тут ще й цибулю садити, ну, буде один часник. Все. А цибуля буде на другій площаді. А вам усі, мої хороші, дякуємо за те, що ви нам помогли посадити часничок, що були з нами.
Дякую, дякую.
<laughs>
З вами було легше.
Да, і напишіть нам, а ви часничок посадили? Ми вже сьогодні справилися. А яке сьогодні число? двадцять третє чи двадцять третє листопада. Ще так пізно ми ніколи не садили. Ну, нічого. Бог в поміч. Не важко вам, то поділіться нашим відео у соцмережах, поставте лайчик, напишіть коментар. Ми, нам Валі-, з Валерою дуже подобається читати коментарі, відповідати на них і на хороші, і не, не дуже. О, все одно цікаво. Всім миру, добра і здоров'я.
А ми справились.
А ми справилися. Пока-пока.
Пока-пока.
Пока.